З нами перш за все краса. Хто б міг подумати, що двоє чоловіків у студії будуть обговорювати один з найбільших трендів 2023 року. Звичайно, в Україні про нього мало говорять, але в цілому світі, виявляється, це стало неймовірно популярним. І жінки, і так само чоловіки. Мені днями, між іншим, AliExpress прямо видав, знаєш, видає рекомендації, видав рекомендацію купити собі перуку. Реально, перука стала
Після цієї розмови будеш іще щось отримаєш.
трендом серед жінок і серед чоловіків, виявляється, в 23-му році. Тому не дивно, що всі представники обох статей почали так ретельно звертати увагу. Комусь з вас може бути смішно, але насправді перука – це ознака того, що у людини є гроші, тому що вони дуже дорогі.
Мистецтво створення штучної шевелюри досягло сьогодні небувалих висот. В інтерв'ю зірка піратів Карибського моря Кіра Найтлі якось зізналася, що кінематограф приніс їй не тільки популярність, а й проблеми. Через те, що жінка дуже часто перефарбовувала волосся, воно почало буквально сипатися. Та аби зробити втрати непомітними для оточення, Кіра вже 8 років носить перуки, що вважає одним з найбільших винаходів людства. А ось у Нікі Мінаж, на щастя, з волоссям все гаразд. Її пристрасть до перук продиктована зовсім іншими причинами. Співачка обожнює яскраві кольори. За її словами, вони роблять її щасливою. Перуки Нікі фарбує сама, купує накладне волосся та красить його в будь-який колір. Але коли Мінаж набридають перуки, вона демонструє шанувальникам своє справжнє каштанове волосся, зібране в кінський хвіст. Блондинка в законі Різ Візерспун заради ролей постійно перефарбовується з брюнетки в блондинку, тому її тонке волосся дуже важко перетворити на пишну шевелюру, і актриса використовує перуки. Фанати Ріани захоплюються тим, як часто вона може змінювати свій імідж. Жінка постає перед публікою то блондинкою, то брюнеткою, золотисті локони змінюються синіми, а довге волосся легко перетворюється на стрижку. Секрет перевтілень – перуки, на яких, за словами стиліста співачки, вона не економить. Їхня вартість становить від 500 до 2,5 тисяч доларів. А ось свого волосся у Ріани майже не залишилося через нескінченні експерименти з ним. Леді Гага та її стиліст свого часу заперечували те, що співачка носить перуки. Але один інсайдер з її оточення сказав, що жінка обожнює довге волосся, а її власне через постійні укладання і знебарвлення не встигає відростати до потрібної довжини. Тому перуки вирішують проблему, і співачка часто їх використовує. Дар'я Бошко, телеканал «Київ».
І я розумію, звичайно, що може комусь показатися дивно, ось така подруга, яка опинилася біля Сергія, але не на секунду не сумніваюся, що особливо глядачкам буде дуже цікаво.
Раптово.
Але я думаю, чоловікам теж буде цікаво, тому що чим далі, тим більше кожен мужчина хоче слідкувати за своєю зовнішністю, за своєю красою і прикрити, наприклад, як я її називаю, гордонку або по-простому лисину, для того, аби виглядати молодшим.
А може хтось хоче собі зачіску Елвіса Преслі, знає?
Може, хтось хоче Елвіса Преслі, у когось плеш на голові теж, або лобні залисини. Чоловіки цього часто соромляться. Це нормальна історія. Тому ми запросили Наталію Король, власницю салону перук. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Пані Наталю, ми хочемо, щоб ви нам сьогодні, ну і не нам, і не глядачам, пояснили, як обрати перуку, скільки коштує перука, як зрозуміти, що перука якісна, як не пошитися в дурні.
Угу. Угу.
І оці всі деталі.
Угу.
Ну і правда, можна ж...
Так.
Чого ти регочеш?
Та це того, що можна собі таке купити, мені просто здається, що ти будеш точно як Елвіс Преслі.
Ну, можна купити так, що буде виглядати дешево, а можна купити таку перуку, що навіть не відрізниш ніколи від аутентичної. От якщо можна, зараз я підійду до вас, а ви будете на мені показувати, розказувати.
Так, так. Угу.
Я можу, якщо хочете, так, то знаєте, наглядно, тому що одна справа на манекені,
Угу.
Ну так, звичайно.
а інша справа на живій голові.
Ну, дивіться, ринок перук, звісно, дуже великий, тому треба в ньому досить розбиратися. Тому що є перуки такі штучні,
Угу.
є, наприклад, штучні люкс якості, є натуральні.
Це типу штучні, це вже якесь там волокно якесь використовується.
Да, вже є воно синтетичне, але воно йде, от, наприклад, канікалон таке ще, от, різновидність таких перук, воно йде з водорослів, це вже органічна речовина, тому вона йде якості вже такої більше так, на натуральне волосся, як альтернатива натуральному волоссю.
Синтетичні. Угу. Схоже на волосся більше.
От, такі от перука, от, тут, так,
А є з натурального волосся перуки? Ну, я маю на увазі, в принципі, такі є, такі продаються.
звичайно, звичайно.
А де беруть волосся на них, вибачте?
Дивіться,
Оце що, куплю волосся дорого, це воно і є?
звичайно, так. Саме ми є власниками салону, ми виробляємо перуки самі. От ось ця така краса, оце власне виробництво перук. Звісно, ми купуємо волосся, от збираємо по одній-дві волосинці. Отут є от імітація
Господи.
Я думав, ювеліри працюють так напружено.
шкіри. Це ювелірна робота, дійсно.
Ну так воно і є.
Да, от імітація шкіри голови. От дивіться.
Давайте ми визначимо, яке не справжнє волосся, яке ні. Слава, ти зможеш гадати?
Ну, от мені здається, це не справжнє.
Я думаю, що це штучно.
Мені здається, це синтетика.
Ні, от якраз це є натуральне волосся, але воно оброблене, розумієте?
От він, професіоналізм.
Отак от.
Тобто є натуральне волосся, воно більш живіше, от живе волосся.
А це натуральне, це теж натуральне.
Так, натуральне, так.
От я одразу відчув, воно прямо таке, от,
Угу.
На дотик.
як, ну, навіть краще, ніж в тебе.
Та ну, звичайно, краще, ніж мене.
М'яке, м'яке таке, да.
А можна, скажіть, от, так, а яку, от, скажіть, яку
Угу.
А оця
перуку мені приміряти?
А це натуральне теж.
теж, да?
Ми ж не можемо не приміряти.
Угу.
Яку перуку мені приміряти?
Можна, ну давайте цю, таку, щоб, да, брюнеточку.
Брюнетку.
Отак ми надягаємо, отак беремо, так, шапочку.
Ага, ззаду, як шапочку. Так.
І гарно
Ага.
Хорош, Слава!
собі.
Ну, чого ти смієшся?
Ну, класно тобі,
Ну,
А якщо от реально захочу вже от через певну кількість років собі пофарбуватися, зробити подібну зачіску, вже буду.
Угу.
От я навіть схожий десь на голлівудського артиста.
Там можна.
Ти схожа на шпигуна британського.
Так, це. Так, схоже. Ну, є чоловічі перуки, тому можна просто підібрати ідентично, щоб навіть не відрізнити буде. Тобто у нас такі є послуги, що ми робимо абсолютно, що ніхто не замітить, що це у вас перука.
Правда? А це натуральна чи синтетична перука?
Звичайно. Це канікалон, це альтернатива натуральному волоссю. Тобто це краще, ніж синтетичне.
Угу. А скільки коштує тоді, давайте розберемося, така перука?
Дивіться, саме таке от недорога перука коштує від 1000 гривень. Ту, що можна, я скажу так, вдягнути і піти. Бо є ще й 200 гривень, але то вже більш такий ляльковий варіант.
Угу. Ні. Ну, то мені здається, так, дійсно,
Так,
Як Мальвіна.
якийсь...
для шоу, є, звісно. Но натуральна перука коштує від, в принципі, 8-7 тисяч гривень, можна розглядати такі варіанти, але треба теж дивитися, чи оброблене волосся, чи не оброблене.
Переготати.
Тому що якщо волосся дуже оброблене, воно є блиск. І це вже таке ненатурально виглядає.
Угу. От давайте тепер ще раз так, з моєї голови макітри ми знімаємо цю перуку.
Угу. Так.
Тепер давайте якусь вдягнемо на Сергія.
Нам, да.
Ну, не знаю.
На Сергійка. І ви поясните вже на Сергієвій голові, як правильно обрати, на що звернути увагу, коли береш перуку. Так, Сергій, що ми вдягаємо?
Яку ви?
Ну, яку ви хочете?
Я тому цю на бабу.
Ну, таку прям, ну це, так,
Вона на твоє волосся схожа дуже.
Ну так я ж і хочу, щоб.
можна так.
А до речі, можна обирати перуки собі не за кольором волосся?
Ну, давай, добре.
Можна для того, щоб змінити образ повністю, стиль, будь ласка, сьогодні, звичайно, сьогодні чорна, завтра блондинка і все супер.
Ну, тобто я можу нам чорні волосся носити, да? І завтра. Шокувати глядачів. Ну давайте спробуємо, да, мені сидіти чи як?
Угу. Так, та давайте ми так от потримайте мені, так?
Так.
Я.
Отут, да?
Угу.
Опа. І
Ось зараз.
Я буду як цей.
Ну, бачите, розмір все-таки це ж жіноча перука, і розмір.
Сергійко. Сережа превращается
Мені вуси.
<laughs> в Мар'ю Сергіївну.
Я схожий на Моцарта, можливо.
Так. Ну, це, до речі,
Ну, от ти не схожий.
Але.
така...
Такий якийсь араміс.
Так, суд прийшов, можете сідати.
Та, супер.
Ні, насправді воно, от, чесно,
Воно
А
на
виглядає дуже...
тепер давайте, от ви на цій перуці конкретно, це
дотик.
Угу.
натуральне волосся, так?
Так, звісно, це ручна робота.
Скільки часу у вас займає те, аби...
Вона тепла.
Звісно, ви відчуваєте зразу те, що ви вдягнули, як шапочка вона.
Тоді давайте, Сережа, я чую, він вже на мене ображається, давайте я вдягну паралельно і цю перуку, аби ми обидва були, щоб не було йому образливо, що він
Угу. Угу. Так. Угу.
Та ні, мені нормально.
потім буде казати.
Я вам скажу чесно, що це на дотик, от на щоках, воно як справжнє волосся, як дружини, наприклад.
Ну, це дійсно справжнє волосся, і воно саме таке, бачите, воно і хвилясте, воно, ну, це саме така дорога перука, тому що це ручна робота.
Ну, тобто.
І...
А кончики тут не січуться вже?
Ні. Ну, якщо ви вже будете, вона носиться досить довго, перука носиться досить довго, вона десь, можете носити до 10-12 років. У мене так, таке довге волосся носиться дуже довго.
До 10-12 років?
А як правильно доглядати за перукою, аби 12 років нею можна було користуватися, щоб вона
Клас.
Обов'язково.
не облізла, як стара шуба? <laughs> Заспокойся.
Обов'язково треба доглядати як за своїм волоссям. Навіть я би сказала би ще акуратніше, тому що у нас салон, ми саме доглядаємо теж за перуками. Да? От можна вдома помити, Можна, звичайно,
Ага.
Тобто помити вдома.
але краще, ну, перуку саму.
Як в цьому, як в пральну машину?
Шампунем?
Шампунь, ні, обов'язково ручна, <laughs> руками треба, ручний режим, ну ніякому разі не да, сушити в духовці теж не треба.
Ручний режим. Перуку в цей, перуку в пральну машинку.
А феном?
На.
Феном, звичайно, можна, так як своє волосся, так і продувається там основа прохолодним феном, так, дуже правіло.
Але прохолодним.
Отут основа, да, будь ласка, можна
Давайте ще другою побуду.
Блондинкою.
блондиночкою.
Блондинкою. Як її знімати правильно?
Так, отак от за основу ми саме знімаємо за
А я тоді давай
Щоб я вам...
основу.
після тебе буду доношувати. Давайте я цю спробую тепер більш натуральне волосся.
Так, давайте натурально.
Да.
Так.
Отак вона вдягається.
Ну, насправді, от, і розкажіть нам ще про от специфіку.
Угу.
Ви вже назвали там дві волосини ми беремо.
Угу. Давайте ми трошки.
Дві волосини ми беремо, да, от, точніше ми, ви,
Трошки. Да, так.
Угу.
пане Наталя.
Так.
Це дуже делікатний процес,
О.
Так.
сіточка оця, і кожну справді волосину треба раз цей.
Так.
Так, давайте.
Так, зав'язати. І на це йде, працює десь сім чоловік, сім людей працює над одною перукою, і це займає десь 1,5-2 місяці.
Сім над одною цьому.
Серйозно?
Серйозно, так.
Отак от по волосиноці 1,5-2 місяці?
Да. Так. Так, звісно, це дуже кропітка робота, тому якби, ну, така перука, вона дуже ціниться, тому що це ексклюзив.
Ага.
Розумієте, є перуки машинної роботи, які фабрична робота, є дуже багато, вони на потокі, тому ну, їх можна знайти всюди, а є ексклюзив.
Дивлюся, я так смішно виглядаю в
Клас.
Да.
перуці цій. Так, давай.
Цю мені можна, да? Чи як чи іншу?
А давайте цю, давайте цю.
От це Ні, давай, це вже була на мені, давайте блондинку.
Ні, ви можете цю поміряти, ні? Да, добре. Давайте блондинку.
І вона от, це ж якби вона так як профарбована, да, наче?
Це фарбоване, да, от затемнення корінців, ну, це фарбоване волосся, то звичайно. Стрижка, все це робить перукар уже коли перука готова, потім перука йде до перукаря, і він, як то кажуть, там чаклує.
Угу.
Угу. Це українське виробництво? Це?
Це ж ваше, так?
Це ж наше, це у нас торгова марка, українська торгова марка.
Це ваше. Угу. Так, і от скільки, дивіться, оця, я так розумію, яка на мені, вона найскладніша і найдорожча.
Угу.
Скільки, от я кажу, що перука це як шуба,
Так. Бриліант. Бриліант.
як найдорожча норкова хутряна шуба.
Угу.
От скільки коштує ця норкова шуба на моїй голові?
Навіть дорожче. 10 тисяч доларів.
Оце 10 тисяч доларів?
Так.
Ого.
Та ну, машину можна купити.
Можна, можна.
Нічого собі. Хочеш бути кралею, будь люб'язна, продай машину. На секундочку.
От я говорю, що...
Але з таким волоссям можна і заробити на машину.
Сиди.
Так.
<laughs> Ким?
Ну, така перука вже коштує, от, наприклад, ця, ні, ну, вона зовсім з іншого волосся, то є європейське волосся, вона рахується, з машинна робота, вона коштує 30 тисяч гривень.
То, що фарбована. Оця.
Так.
Так.
Чекайте, а машина європейська, з європейської...
Сировина, ну, воно рахується так, азіатське волосся, воно європейське, звичайно, звичайно.
Угу. Воно дешевше? То воно штучне чи це натуральне?
Ні, натурально, натурально.
Натуральне волосся, яке настригають в Азії, імпортне.
Так, фарбують з людей.
А з кого його настригають, вибачте, в Азії? З людей.
Ну, звичайно, це люди здають волосся своє, у них достатньо воно гарно росте, і тому обов'язково там зрізають, ну, як воно вже не потрібно, то роблять зачіски, так як і у нас.
Ага. Ага.
І потім вони...
Добре, а я чому підняв взагалі цю тему? У мене знайома моя, вона поборола онкологію, змогла побороти онкологію.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю, буквально нещодавно я дивився в Інстаграм фотографії, вона була після хіміотерапії з короткою зачіскою.
Угу.
Ви розумієте, об'єктивні абсолютно причини.
Так.
А потім ми зустрілися зовсім скоро на заході, дивлюся, вона вже з волоссям довгим, думаю, боже, як швидко відростає.
Угу. Угу.
Тільки потім я зрозумів, що це дуже якісна перука була.
Так.
Реально дуже якісна перука.
Так.
Можливо, якраз 10 тисяч доларів вона і не виключена. От як обрати дійсно, щоб за 10 тисяч доларів не втюхали мені ту, яка коштує тисячу?
Угу. Угу.
От на що звернути увагу зараз нам?
На волосся, в першу чергу на волосся.
От давайте я от стану до вас.
Угу. На волосся. Тобто волосся має бути живе.
Угу.
Ну, в цьому треба розбиратися. Тому якщо ви вибираєте перуку, краще прийдіть до декількох, наприклад, вибрали собі магазини, прийдіть, пощупайте, поспілкуйтеся з продавцем, щоб обов'язково був досвід роботи.
Угу. Угу. Угу.
Людина, яка працює в цьому, ми працюємо, наприклад, я працюю 20 років, ну я вже, як то кажуть, знаю все.
Угу.
Знаю абсолютно все і можу розповісти абсолютно теж про все. І розказати і історії, розказати, як звернути увагу, наприклад, волосічко це натуральне чи не натуральне, так, як воно має поводитися, тобто є такі методи.
Угу.
От. Яка має бути імітація, наприклад, шкіри голови, тому що, от, наприклад, в цій перуці вона імітація шкіри голови, от видно, а в цій перуці вже є просто сіточка, да.
Сіточка, да, видно.
Ну, її видно, що це сіточка дешевше виглядає.
І от її видно, так, дешевше. Є для цього маскування, тобто є такий от мейкап, який теж всі артисти фактично цим користуються, коли надягають перуку, ще от повністю мейкап, якби зливається перука з, ну, якби
Угу. Угу.
Ну, шкірою, да, от і все.
зі шкірою. Це все треба зретуширувати.
Пане Наталі, оці поради, як носить перуку?
Угу.
Ну, бо ж видно, що людина, ну, просто, ну, там не налазить десь.
Ну, тобі, до речі, як рідна. От я хочу тобі сказати, одно як рідна.
Угу. Розмір, обов'язково розмір. Ще на це треба звернути увагу, тому що якщо вона велика, то можна відтопирюватися всі вуха, тут все відтопирюється і видно, що ви натягнули якусь шапку, а не волосся.
Ну, а чоловіки, от якою метою, коли приходять чоловіки купувати собі перуки, які, по-перше, вони беруть перуки, і як вони пояснюють?
Угу. Угу.
Значить, кажуть, жінка зрозуміла, а коли чоловік приходить, от я уявляю, я приходжу, ну якось незручно, ну ви ж вони якось виправдовують це бажання.
Угу.
Для друга.
От які, <laughs> ну я не думаю, ні.
Ні, обов'язково.
От з яких причин чоловіки купують перуки?
Угу. Ну, саме перше, це, звичайно, то есть, це облесіння частини, от, тім'яна частина. Тому більшість купують накладки, накладки, які клеяться.
Угу.
От, тому що отут своє волосечко залишається, накладку клеїм, підстригаємо, і то виглядає така гарна зачіска. Тобто, і це не видно, що це щось, як би то кажуть, інородне, да?
Угу. Угу.
Тому що тут своє волосечко, тут це все своє волосечко.
Тобто така як плеш приховується чоловіками, які соромляться того, що лиса голова, хоча кажуть, що лиса голова – це ознака високої кількості тестостерону.
Так, вона... Так. Так. Але для того, щоб такі, все-таки, коли вдягається волосся, воно молодше виглядає.
Ну це правда. От навіть ти виглядаєш, я Сережі, ми в паузі казали, кажу, Сережа, скільки тобі років?
Ну це правда. Угу.
Ти от ти виглядаєш так, а зараз ти дійсно от прямо помолодшав.
78.
Дай тепер ще я останній, я опа, обережно, я
Угу.
Да, дуже.
дуже зніму, вона найдорожча ця перука, так? 10 тисяч доларів на секунду.
Так, да.
Оце 10 тисяч доларів. Вибачте, 4 перуки, <clears throat> 4 перуки і квартира.
О.
А я поміряю блондинку з вашого дозволу.
Обережно. А я тоді вже брюнетку. Ну що.
Так.
А оце ті, що ви казали, це якби ті, що як чоловіки використовують.
Так, можна, да. Ось.
Тобто можна собі такий цей, да?
Да, от вони є на заколках, це якщо є волосечко, можна заколоти, це для жінки.
Приколоть. Угу.
А якщо немає волосечко, по цим таким частинкам клеїться або клей, або скотч, і воно клеїться до голови і тримається неділю-дві, а потім
Угу.
Неділю-дві.
переклеюється.
Ого.
Угу.
Да, тому можна і спортом займатися, і митися, все як положено. <laughs> Давайте ми таку трошки.
Ну, головне, знаєте, спати в них не лягати.
Ну, в перуці можна, якщо приклеїти, але накладках...
Слухайте, а вона ж в ній ще й тепло, як у шапці.
А дивіться, я вам так скажу, що перука, вона тримає температуру голови, розумієте?
Так ж тепло, я ж тобі кажу.
Mm.
Тобто вам буде зимою не холодно, а літом буде не жарко, тому що температура самої голови, вона буде триматися. Тобто вам не буде таке, що ви там, ой, там 30 градусів тепла і мені дуже жарко.
Круто.
Волосечко, якщо падає тут, отут жарко, а в самій от, в цій шапочці жарко не буде.
А тепер, вибачте, Наталю, делікатне питання.
Угу.
У вас зараз своє волосся чи перука?
Так, ні, моє абсолютно.
Ага. Ні, я думаю, може раптом от ви, майстер, прийшли і показати нам от справжній майстер-клас, наскільки аутентично може круто виглядати перука, прямо щоб взагалі не відрізниш.
Угу. Щоб, ну, бачите, <laughs> щось не подумала, але ну, наступного разу тоді приглашайте, прийду в перуці.
<laughs> Це, як знаєте, сапожник без сапог.
Ні-ні-ні, має.
Неправильно я одягаю, бо мене вже.
А, ви знаєте,
Я вже як.
Ні, трошки, дивися, ріднесенький. От зараз зіпсуєш і все.
Зате, знаєш, так оце ж.
І ми впадемо на гроші.
ага, так.
Зате там є цей.
Ось.
Регулюється так, звичайно, регулюється, так.
От так? О.
Знаєте, просто що розмір голови дуже великий, тому то
Да, дуже великий розмір голови.
А.
Але я побачив, що є там бірочки, тобто розуміло, де зад, де перед, ти розумієш, що ти.
перука просто не налазить. Так, є.
Ну так. Ну це тобі не зимова шапка.
Ну це ну таке, да, щось.
Так, все, знімай свою брюнетку.
Угу, да, не. Угу. От є ж
Так. І що ще? А останнє, а чубчик?
чубчики, дивіться.
Чуб. Оце те, що мені. Ні, ну чубчик це ж перед.
Ні, не так, це впереді.
Не так, Слава.
А, спереду?
Так, да, так.
Перекручуй.
А, о.
От.
О,
І в мене буде чолочка.
О.
чолочка, да. Давайте.
Та щось волосся.
Дуже, дуже, дуже багато.
Я згадав чомусь, пам'ятаєте, Кейт?
Да.
Радістка Кет.
А їм же.
Добрий день. І можна ж а можна там резинки
Це реально.
Так, звичайно, звичайно.
використовувати, і будеш вже як Траволта будеш,
Так.
Так, все.
чуєш тим з кіно.
<laughs> Ти реально як Траволта.
Тю-тю-тю.
Ой, божечки. Тепер треба зробити фотографію, останнє, що ми маємо зробити, і будемо вас відпускати. Ну, не регочити, тихо. Так.
Група Бітлз.
Все.
Все, клас.
О, тепер, ну, не могли ми не зробити, це така...
Це дуже круто.
Я жодного разу в житті таке не робив. О, все, тепер знімаємо. Пані Наталю, ми вам будемо дуже дякувати, і ми будемо
Дуже круто.
вас відпускати.
Да.
Це, от я вам скажу, один з найяскравіших experience ів після того, як я побачив, як моя знайома просто блискавично всіх в хорошому сенсі цього слова надурила, вдягнувши після онкології перуку і продемонструвавши так, нібито нічого і не було.
Угу. Угу. Так, все.
Наталія Король. Це майстер виготовлення перук, власниця салону виготовлення перук, яка знає, що 10 тисяч доларів може коштувати натуральне волосся, а не тільки автомобіль.
Так.
Пані Наталю, я
Так, дякую.
Головне, що вона може його виготовити, мені
вам дуже
Так.
здається.
дякую.
Дякую, вам також дякую.
Пані Наталя, дякую, так, все найкраще вам.
Да, дякую. Все найкраще.
Так, і бувають дитячі перуки?
Ну,
Звичайно, робимо так.
Все, це все ж хотів дізнатися.
Так. Угу.
Сережа дітям тепер захотів своїм купити перуку.